Звали дівчинку Аня. Вона була сама. Космічна станція мовчала. Аня пливла крізь коридори. Повітря було холодним, метал стогнав, тіні тяглися. Аня обійняла коліна, вона сумувала за батьками, вона сумувала за сонцем, вона сумувала за звуком сміху. Аня заплющила очі. Шум, очі Ані широко розплющилися. Чи то був шепіт? Вона прислухалася. Знову тиша. Вона пішла швидше. Серце гучно билося. Шепіт пролунав знову. Ближче тепер. Аня почала бігти. Кроки лунали позаду неї. Вона не наважувалася озирнутися. Космічна станція завмерла. Він з'явився у спалаху темряви, очі, як палаюче вугілля. Він посміхнувся, жорстоко скрививши губи. "Ти не можеш сховатися, маленька", прошипів чарівник. Його голос був як лід. Аня притиснулася до стіни. Він підняв руку, іскри летіли з його кінчиків пальців. Аня знала, що мусить втекти. Але як? Аня побачила люк, рятувальна капсула. Можливо, вона побігла до нього. Чарівник засміявся. Він вказав, люк зачинився, серце Ані стиснулося. Але потім вона побачила це: маленький вентиляційний отвір, занадто малий для чарівника. Аня глибоко вдихнула. Це був її єдиний шанс.